Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. І почати цей влог я хочу з привітання. Сьогодні дванадцяте травня, і в Україні другий тиждень травня відзначається День матері. Молодим матусям я хочу побажати щасливого материнства. Я хочу особливо подякувати кожній матусі, син якої зараз нас захищає. І побажати, нехай кожен син, наш захисник, повернеться додому живим, з перемогою. Великий уклін вам, матусі, дай Боже вам здоров'я, мирного неба. Бережіть себе. А я зараз іду на базар. Я в п'ятницю щось купувала, мені п'ять гривень не вистачило. Я кажу, я вам завтра занесу. Вона каже, мене у суботу не буде, ну це ж поминальні дні. Каже, я в неділю буду. А я не люблю бути в боргах, навіть якщо це п'ять гривень. І, можливо, людина вже про це забула, але і я пам'ятаю, мені принципово віддати. Тому зараз іду на базар. І у нас сьогодні, незважаючи на сонечко, прохолодно. І я наділа піджак, хоча так вважаю, що курточка б не завадила. Ну, нічого, я буду швидко йти і нагріюся. Зараз йду, і мені трішки аж соромно стало, тому що я казала за синів, які нас захищають, але у нас є і захисниці, у нас є медичні сестрички, які рятують. Тому кожну матусю я вітаю зі святом і бажаю, тому що ми якось звикли, сини захищають, але є і доньки, які зараз теж нас захищають. Виправлятися не соромно, переписувати не буду. Як є, показую все по-справжньому. Ось якась дитина з букетом квітів пішла для матусі. А тільки що подзвонила знайома та й плаче. Знайома та, що у мене, я вам казала, живе в селі, і у мене як індикатор, якщо я дзвоню і питаю: Ліля, що там з огірками або полуницею, і вона каже, та вже своя бери, то можна. Або коли закривати потрібно Консервувати помідори або огірки. Вона, Таня, вже майже закінчується, якщо, то купуй на базарі. Так от, зараз вона мені дзвонить і каже, що е, вже декілька ночів в селі. Каже, у вас в місті тепліше, а в селі були такі приморозки. Каже, абрикос, вишня померзли. Я кажу, там, може, відійдуть. Вона каже, ні, вони вже як почерніли та від, відпадають. І каже, і я дивлюсь на це, і в мене сльози на очах. Кажу, Лілічка, та нехай це буде саме таке, саме погане в нашому житті. Вона каже, та хотілося б ще й онукам позакривати, ще все, ну що ж, і поїсти. Кажу, нічого. То я зараз буду йти звертати увагу, як у нас з вишнями в місті. Чи не померзли? О, у нас працює фонтан. Зараз іду на базар та приготувала п'ять гривень. І знаєте, про що подумала, що ціна совісті, довіри та твоєї репутації може коштувати інколи і п'ять гривень. <laughs> Ну, а хіба не так? Це я приготувала, щоб вже на базарі там не лазити в сумку. Обожнюю такі моменти. Як воно гарно. Ну, так. Це зараз іду і думаю, я не пам'ятаю, де я була. Ні, я пам'ятаю, але я дивлюсь, що все закрито, то закрито. О, ось тут я була точно. Тут я була. Добрий день. А я вам п'ять гривень. <laughs> В п'ятницю була. А, це не ви були. Ви були? Бо ви казали, в суботу не будете.
Вчора я гробки їздила, могили убирати.
А, ну так отож, я ж пам'ятаю. А я вже не пам'ятаю, де я брала, бачу, там двері закриті там. От. Добре, дякую, гарного дня. А, а я думаю, боже, тут двері закриті, в які двері я тоді входила? А, все, дівчата, все нормально. У нас на базарі сьогодні не дуже багато людей, як для неділі, але ж всі там, знаєте, як то кажуть, на гробках. Але дуже багато людей, помітила, думаю, що вони там стоять і навіть така невелика черга. А люди купують оцей струмок, що руками, знаєте. І я підходжу, кажу, а на що? Ну, тобто, що це? Каже, а якщо електрики не буде, там морс, томати на зиму, будемо так крутити. Каже, ну а що? Каже, раніше морозили, А зараз краще так накрутити та й все. Тому люди наші до всього пристосуються, голодними не будуть, вихід з ситуації завжди знайдуть. А так. І я дійсно йду і думаю, це ж я така захоплююсь і те заморозити, і те, і те. <laughs> Не знаю, коротше, подивимось, як воно буде. Оце і я йду і собі думку думаю, чи дійсно мені зелень не заморажувати, а посушити. О, дивіться, у нас вже жасмин квітне. І, до речі, я колись квіточки жасміну сушила і на чай було. Хоча коли вже чай робила, то не той аромат я <laughs> відчула, на який я тоді сподівалася. Але як гарно. О, вітер пішов. Але така краса. Ще взяла в сільпо мюслі, зараз ціна тижня. Ось в кошику в мене. І буде зранку на сніданок. І думаю, а чого така велика знижка? Е, дивлюсь термін придатності, то норм. І думаю, чому б ні? Зранку на сніданок. І ще потрібно буде взяти молочка. Так, так, яке молочко? Галичина є, Яготинське, просто наше. сорок чотири, п'ятдесят, а, п'ятдесят сім там жирність три і два, а я беру два і п'ять, то здогадайся сам, яка ціна. А ну, дівчата, дивіться, яка ціна. Ну, мабуть, таке я і візьму молочко. Ще ціна тижня. Е, такий соус. Скільки він коштує? Зараз я вам покажу. Е, сімнадцять дев'яносто дев'ять, а коштував тридцять одна з чимось там. І такий по сімнадцять дев'яносто дев'ять, а коштував по тридцять вісім. Чумак. О, о, о. Ще знаєте, що є ціна тижня? І, до речі, дівчата, беріть, і я, мабуть, візьму.
Обов'язково. Вони коштували по сорок п'ять, а зараз, ну, по двадцять п'ять майже. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Я візьму одну, нехай буде. Ну, так, потрохи-потрохи заощаджуємо. Якісні мюслі на сніданок зі знижкою. Ціна тижня сільпо. <laughs> От. Тому все. Іду зараз на касу. Якісь фрукти тут, фрукти. О, груша шістдесят шість дев'яносто. Наче непогана. Яка вона вже в травні місяці? На вигляд непогано. І дині є, ананас і на вас, і на мене вистачить. Манго, манго по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Слива червона двісті дев'яносто дев'ять. Ух, як я хочу слив, але ні. Я все купую, коли по сезону. Коли воно не по сезону, я таке не купую. Не знаю, можливо, я і не права, але так. Ще дивлюсь хумус, який би вибрати. Я люблю завжди з томатами. Часто я його... О! І ще й ціна тижня. О-о! З тома... Це ж з томатом, ну так. М-м, томат та базилік. А термін придатності до п'ятнадцятого нуль шостого. Не знаю. Знаєте, так до кави зранку, чому б ні? Хумус. Мабуть, візьму. Іди в кошик. Там разом з мюслями будеш. <laughs> Які тут ще є? Це дев'яносто гривень. З чим тут хумус, соус, песто. Добре, домовилися. Це. А, це з гострим перцем. Це класичний. І це теж гострий перець намальований. А це з чим? З грибами. З грибами. Ні. Ото взяла з томатами. Люблю з томатами.
Ну да. Дівчата, оце підсіла на ці передбачення і читаю, що вони мені тут пишуть. Дайте волю своїй внутрішній дитині. Та легко. <laughs> Легко. Йду зараз в парк після сільпо, а там якийсь чоловік сидить і голубі з ним. Хм. Так цікаво. Щось у нього там, мабуть, у жменьки є, тому що голуби сідають щось там. А у нас тут вже півонії так розквітли, така краса. Обожнюю півонії. Вчора була, ще не так було рясно, а сьогодні так взагалі така краса. Така краса. О. А я хотіла пройти там, де ялинки, але там вже хтось є, а я ж не підійду і не стану. Здрасте, можна з вами. <laughs> Ну, тоді просто пройдусь по парку. Там, мабуть, підійду до фонтану. Хм. Як тут гарно. І от кажуть, навіщо то, навіщо це? А знаєте, в кожному українському місті є такі родини. О, а ви веселку бачите? Я її бачу. Є такі родини, коли хтось нас захищає, а веселка з нами йде, до речі. А хтось приходить на відпочинок. І я вважаю, що потрібно, щоб було щось таке позитивне, обов'язково. Транспортний засіб. Або є захисники, які приходять в відпустку. І це те, що я можу казати за те, що я впевнена, що я чула, що я знаю, а не так, про що я подумала. М, Кажуть, як приємно, коли ти приходиш в відпустку і ти бачиш, заради чого це все, що моя родина тут живе спокійно. От, ем, ну, майже спокійно. Нічого, все буде добре. І ще, мої дорогенькі, я, як завжди, хочу вам від щирого свого серця подякувати за ту вашу підтримку стосовно вчорашнього відео.
Що ви мені написали. Тому що, знаєте, буду з вами, як завжди, відверта, і скільки разів кажу, що YouTube – це не просто розважальний якийсь контент, це і відвертість, і щирість, і кожен знаходить те, що він шукає, і потрібно бути справжньому. Так от, я ота справжня, <laughs> хочу вам сказати, що вчора впродовж всього дня, та й ще з вечора тоді, у мене така думка, у мене образа на людей, що вони не розуміють, про що виступ на Євробаченні наших дівчат. І на серці такий тягар якийсь, а ти намагаєшся, ну це вже у нас рефлекс якийсь, посміхатися, незважаючи ні на що. А потім думаю, ні, не можу, і я таки скажу. І коли я сказала, мені стало легше, а приємніше, коли я відчула вашу підтримку. Як важливо відчувати завжди підтримку. Дякую вам велике, бережіть себе. І все буде добре, все буде Україна, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Ось так. <laughs>